За останні 2 тижні в Ужгороді лікарі вже фіксують 12 отруєнь, з них двоє серед неповнолітніх. Причина тому – споживання кавунів.
Зазвичай отруєння наступає, якщо є споживання кавунів, які були вирощені з певними стимуляторами росту. В першу чергу це є нітрат-вмісні добрива, які дуже сильно накопичуються у кавуні. Якщо брати цілу ягоду, то відповідно ми можемо чітко вказати, що найбільша їхня концентрація є біля шкурки кавуна. Тому відразу рекомендація ніколи не доїдати до зеленого, це буде зайвим і ризик інтоксикації, ризик отруєння збільшується.
Щоб обрати дійсно спілий кавун, лікарі радять запам'ятати декілька простих його характеристик.
Коли ми тримаємо кавун в руках, ми повинні чітко бачити дві лінії. Різниця між лініями повинна бути досить інтенсивна. Тобто, якщо це лінія світло салатова, світло-зелена і інтенсивно зелена, то це вже є одна із ознак, що кавун є достигший, він вже є дозрівший, він дозрів у природних умовах. Другий момент, який потрібно врахувати, що хвостик у кавуна повинен бути не м'ясистим, а повністю відсохшим.
Чи знають самі громадяни, як обрати кавун? Йдемо до місцевого ринку, де як споживачі, так і продавці діляться своїми методами відбору ягоди.
Вибираєте, щоб хорошо гримів. От він буде хороший, солодкий і сочний. Якщо тут широкої, то дівчинка. Якщо узенької, зараз вам покажу, ото мальчик.
Я думаю, що стискаєш, як тріщить, значить добре. Хорошо і стели, і все.
На кавуничку, на оту п'яточку, що знизу. Ну, якщо вона чим більше, тоді воно, як кавуничка, вона зазвичай буде набагато солодша, ніж кавун. Має значення той, що хвостик такий, якщо він сухіший, розумієте, то воно вже спіліше, і так і зернятка будуть такі, ну, вже коричневаті, вже не буде серед них білі.
Ще одне, що повинні пам'ятати громадяни, це ні в якому разі не купувати розрізані кавуни, адже саме такі половинки кавуна, які зберігаються під відкритим сонцем та вкриті плівкою, і представляють найбільшу небезпеку, адже між плівкою та безпосередньо кавуном і утворюються ті шкідливі бактерії, які призводять до кишково-шлункових захворювань.